Всім привіт! Компанія STvega пропонує вам зараз машинку для очистки е, продуктів з ніжною кожурою. Це яблуко, це е, помідори, це цитруси, це е, слива, це е, персик, нектарин і так далі. Е, Чим цікава ця машина? По-перше, вона дуже компактна і маленька, тобто вона важить там всього сім кілограм, шість-сім кілограм, і вона е, досить продуктивна. Продуктивність у неї, якщо ми кажемо по яблуку, десь може бути від там, шістдесяти до там, ста кілограмів за годину, тобто в середньому вона робить п'ять яблук, п'ять, шість, сім яблук за хвилину. Да, ви можете порахувати в залежності від їх ваги. Таким чином вона також робить і, і апельсини, і лимони, це приблизно шість-сім одиниць, від п'яти до семи одиниць за хвилину, в залежності від того, наскільки швидко працює оператор і наскільки він вже приспособився до цієї машини. Що ще цікаво, ця машина, вона запрограмована, тобто у нас є тут екран, цей екран показує програмування, зараз ми її включимо. <clears throat> Ось вона запустилася. Ми бачимо, що тут є програмування. Ми можемо вибрати продукт, який ми вибираємо. Тобто, наприклад, да? Ну, зараз стоїть піч персик, тут може стояти редис, може бути помідор, може бути лимон. Тобто ми вибираємо продукт. Далі ми також можемо запрограмувати силу на нашому ножу і його кількість обертів. Тобто ми можемо зробити, щоб було в три шаги, чотири шаги, п'ять шагів нарізування, нарізання, очистка. Або ми можемо зробити так, щоб ніж був сильніше прижимався, або трошки легше прижимався безпосередньо до продукту. Для чого нам це потрібно? Якщо у нас, наприклад, продукт дуже твердий, наприклад, якийсь зелений, там от ми чистили зелений ківі, воно прям таке, <laughs> вкусити його не можна, і воно дуже зелене, то нам потрібно більш щільніше прижаття леза до продукту. Якщо продукт, наприклад, як був нектарин, він такий був дуже м'якенький, то нам навпаки, нам треба, не, не, щоб ніж не прижимався дуже сильно до продукту, щоб він не знімав лишнього прошарку продукту. Для кожного типу продукту або для певних типів продукту є спеціальні ножі для кріплення, і ножі, і штирі, і ножі для очистки. Тобто штир, це він вставляється сюди, він замінюється безпосередньо перед кожним продуктом. Тобто це, наприклад, для ківі, це використовується для е, інших продуктів, це використовується для яблука, це використовується для лимону, це використовується для ківі і е, там, таких подібних продуктів. Також ми бачимо, що відрізняється геометрія, трошки відрізняється геометрія ножів, вони можуть бути трошки ширше, трошки вужчі, але, е, наприклад, тут ніж пилочка, тут ніж звичайний. І таким чином, в залежності від, тут також стоїть зараз пилочка, в залежності від продукту ми можемо нарізати краще. Певні, дуже легко е, знімається, знімаються е, елементи, тобто ми беремо, тут є такий віджимний механізм, ми просто відтягуємо. Ось. Раз. Ось ми бачимо, ми відтягнули. І, наприклад, ми можемо поставити інший. Раз. І два. Все, бачите, це дуже просто. Точно, точно також ми можемо, наприклад, поміняти лезо. Це теж воно дуже просто робиться. У нас тут такий от гвинтик є на пластиковій, з пластиковою головкою. Ми його відкручуємо. У нас знімається ніж. І ми можемо, наприклад, поставити якийсь інший ніж. Ось. Зафіксуємо його. І таким чином ми бачимо, що ніж зафіксований. Ось. Використовувати цю машину ми можемо на промисловому виробництві з потужністю десь, як я казав, шістдесят-сто кілограмів за годину. Також це може використовуватись і в хорека, наприклад, в ресторанах або в якихось закладах, де вам потрібно почистити, наприклад, цитруси, апельсини, лимони і дуже швидко почистити. Наприклад, у вас є сезон якийсь, і вам потрібно там робити багато якихось напоїв, то, в принципі, ця машина для цього е- придатна. Але зазвичай ця машина промислового типу, не дивлячись на те, що вона має дуже такі компактні розміри і е, дуже таку от просту конструкцію. Будь ласка, знімай. Дивіться, у нас тут є програма. <clears throat> Ми вибираємо, до цього було яблуко, зараз ми вибираємо, ставимо е, азійське, азійська груша, це ківі, це оранж, е, ну, безпосередньо апельсин. Зараз ми його включаємо. Cut off top. А, він каже, що треба зрізати частинку цього апельсину. Тобто ми, коли його включаємо, ми останню частину маємо трошки її зрізати. Ми зараз його не будемо різати, попробуємо так. Чому, бачите, чому пройшло? Якби ми зрізали останню частину, тобто у нас краще би його порізало. Зараз у нас порізало з досить сильним таким нажиттям. Тобто ми бачимо, що апельсин не просто порізав, воно і покромсало. Треба налаштувати ніж. Зараз ми це будемо робити. Ми зараз налаштуємо. Поставимо е, в налаштування, зробимо так, щоб ніж не прижимався дуже сильно для...
Знімайте апельсин.
Так, ми знімаємо, знімаємо цей апельсин.
Це все залежить від форми.
Так, може бути великий апельсин, маленький. Це ми взяли.
Від форми, діаметра.
Це ми взяли. Ну, треба нам, до речі, треба його відрізати. Давай відріжемо його безпосередньо виробництво. Ставимо сюди ніж, ми ставимо сюди на налаштування, включаємо. Ось, бачите, то коли ми відрізали частинку апельсину, то у нас вже набагато якісніша йде очистка. Це, напевно, певна частина, коли апельсин не відрізаний, то він відрізаний апельсин, він регулює відразу ніж, і таким чином йде краща, краща очистка. Так, ставимо, давайте зараз перевіримо.
Ні, Андрій, це ж не то.
А?
Це регулювання, саме те, що я вам показав. Дивіться.
А ну давайте поставимо зараз без цього. Ми зараз зріжемо без, без і він тоді знову його має порізати погано. Зараз ми подивимося. А, ні, не, ну так, бачите, коли він його погано порізав, тому що ми не відрізали е, його, значить, цю частинку. Зараз ми її відріжемо і поставимо ще раз. Е, ось, ми відрізаємо цю частину, ставимо сюди і знову ставимо його на нарізку. Бачите, тобто якість нарізки, вона напряму залежить від того, щоб обрізати цей кінчик. Якщо ми обрізаємо цей кінчик, від цього йде перший, перший дотик ножу, він його налаштовує, певне налаштування йде, і таким чином ми е, бачимо, що як воно почистило гарно цей апельсин.
Вот, що договорились. Та ну, комусь, комусь мені Андрій. О, це воно.
Врешті-решт ми налаштували ніж для очистки лимона. Бачите, як він виглядає. Мені здається, дуже шикарно, класно. Прям. Тут в чому ще цікавий момент, що для кожного продукту має бути свій ніж і свій, свій штиль, скажімо так. Вони йдуть окремі для лимону, окремі для яблук, окремі для апельсинів і для ківі. Зараз ми будемо чистити ківі і побачимо, що з цього вийде. Зараз ми ставимо ківі. Ківі на очистку. Ставимо інший. Як нам треба його відрізати, так, кусочок?
Да, жопкою. Я прибрав ножика. А, відрізаємо жопку, жопку одіваємо, а хвостовик квіточку відрізаємо.
Так, ми відрізаємо, значить, таку частину і одіваємо цією стороною, так?
Да, ні, навпаки.
Отак от.
Да. То відріж зразу мене декілька штук, щоб не записали.
Так, зараз ми поставимо. Раз. Супер. Так, от у нас почистило другу. Беремо, відрізаємо тут.
Можна трошки підняти швидкість.
Так. Відрізаємо тут. Ставимо. І поїхали.
Ні, треба другу теж піднімати.
Так. Ставимо ще раз. Ти щось не зробив не, некоректно. Ну, давай ще щось. Ну, це, бачиш, саме така гарна нарізка, це при налаштуванні шість шість. Ось у нас такі ківі. Це ми налаштовували ніж, ми трошки його не дорізали. А це ми іноді попадаються такі, це треба буде оператору допрацювати. Але у нас нарізка дуже якісна і класна. Так, давайте ще потестуємо. Ще раз візьмемо. Ставимо сюди. Давайте ще ще затиснемо. Опа.
Ну, він зелений зараз.
Ось. Так, ставимо ще раз. Тут іноді, до речі, в залежності від того, як ми поставимо цей ківі, наш одінемо на штир, якщо ми чуть-чуть не, не зовсім удачно його одінемо, то він буде не зовсім збалансований. Так, щось у нас не дочищає, Сереж, давай тоді, мабуть, що ми зробимо?
Швидкість підніс.
Підняти швидкість, да, давай ще раз зробимо. Ні, це проблема не в цьому, не в швидкості.
М.
Проблема в тому, що у нас, у нас на ножі забилися частинки.
Подожди.
У нас на ножі забилися частинки, які забиваються. О, зараз тепер ми ставимо. Бачите, все супер. <clears throat> Ось ківі. Давайте останній. Ставимо ніж, ставимо ківі. Ось наш продукт. До речі, в ківі ми можемо для більш кращої е- очистки ми можемо його повторно ще раз зробити. Ну. І ось у нас виходить такий результат. Як на мене, дуже класно. Так, е- ставимо помідори, запускаємо. Супер, дивіться, тут прям шикарно, шикарнюча нарізка.
Чистка.
Да. Помідори прям дуже класно. Зараз я положу прямо.
Тут все залежить також від ножа. Тобто потрібно під кожний продукт мати певний ніж. Можна, звісно, почистити на, на одному ножі декілька продуктів. Це якраз, до речі, це яблучний ніж наш. І він, крім яблук, дуже гарно чистить помідори.
Ківі.
Ну, це у нас яблуко ківі. Ну, ківі окремо йде ніж.
Так, це ж ми його використовуємо.
Ес три. Супер. Тепер давайте подивимося на наші помідорчики. Тобто ми бачимо, що якість нарізки вражаюча. Якщо вам потрібно почистити помідорку, це взагалі ідеальна машина. Я взагалі не бачив, щоб так класно почистили помідори. Так, ми вставили персик.
Скорость поднимаем до шести. И тут ставим шесть.
Так, поїхали. Єдине, що ми його не зовсім коректно поставили.
Огонь.
Да, класно порізав. Персик у нас порізав хорошо.
Почистил.
Почистив, да. Тобто тоді він не вставив. От ми вставляємо його поки. Включаємо. Да, так ще краще почистив. Персики бачимо, чистить. Суперські.
Мінімальне відходу.
Так. Так.
Перший досить останній. На тому етапі.
Щас ми тут. Шикарно, шикарно почистив. Давайте ми подивимося. Тобто, дивіться, верхня частинка вона не дочищає. Ну, це тут е, машина. Тут е, нижня частинка також, але бокові частини абсолютно всі добре почищені. І е, товщина шкірки ми взяли не сильно товсто, бачите, що воно знімає якраз стільки, скільки необхідно. Тобто не... Так, вставляємо нектарин.
Треба ставити менше, не більш м'якеньке.
Вона просто м'якенька, тому ми бачимо, що воно іноді трошки більше знімає, але порізано дуже класно. Так.
Да, на більш м'який продукт ми трошки зменшили швидкість, і у нас якраз дуже гарна нарізка. В чому е, переваги цієї машини, що ми можемо налаштувати в автоматичному режимі безпосередньо сам ніж, як режим цього ножу, так товщину на нарізки і, і розмір шагу нарізки. Ми також можемо це регулювати. І дуже класно зроблено те, що є відразу в програмі продукти, які ми можемо вибирати. Наприклад, зараз тут піч, да? Не потрібно перепрограмовувати, ти просто вибрав собі персик і воно буде його чистити.
Ну, тільки треба відкоригувати його під ту товщину, яка у нас є.
Да, ну якщо персик, відразу ми бачимо, що він трошки вже е, такої не, не зовсім коректної форми, то... Але, ну, да, от тут воно, ну, це от так воно порізало. Я вважаю, дуже класно порізала, почистила, і якість очистки вражаюча.
Зараз будемо тестувати яблука. Від того, як наскільки воно гарно почиститься, залежить форма, яку він має, тобто наскільки правильно його поставить оператор. Тому що яблука є криві, яблука є рівні, якось тут. Зараз ми вибираємо наше яблуко. Для ілюстрації можна налаштувати два режими, плавність і все інше. І запускаємо.
Зараз ми відлаштували е, очистку, тобто з іншої сторони зробимо трохи краще. Одіваємо зараз ще раз яблуко. Яблуко бажано одіти так, щоб воно було е, відцентроване. Нажимаємо і поїхали. Бачимо, яблуко почистило дуже класно. Яблуко почищене дуже гарно, тобто ми бачимо, з усіх сторін воно почищене. Це, це можна також налаштувати. Наприклад, ми можемо налаштувати більше прижимання ножу, тоді оці зони вони будуть більше почищені, але буде більше знімати безпосередньо самого продукту. Е, можна зробити на яблуко на більше яблуко, на менше яблуко, на більш тверде яблуко, більш м'яке яблуко. Для чого це робиться? Наприклад, якщо яблуко у нас <clears throat> м'яке і нам не потрібно знімати зайвий шар, тобто ми можемо а, зробити так, щоб воно не, не прижимало сильно яблуко. Давайте зараз поріжемо, почистимо декілька яблук зразу одне за одним. Тобто ми вставляємо, оператор вставляє, нажимає на старт, яблуко почистили, він його знімає, ставить інше яблуко, ставить на, нажимаємо на старт.
Знову ми його знімаємо, ставимо інше яблуко, і таким чином ми можемо почистити десь близько сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят кілограмів за годину, в залежності від того, яке яблуко ми маємо. Так що використовуйте обладнання компанії STvega, ви зможете почистити овочі, фрукти, порізати їх і будете мати багато машин для вашого обладнання. Таким чином зможете автоматизувати ваше виробництво.